Сумно, що кияни вже цього виду не бачать Дніпра, правда?
Ну, ви знаєте, сьогодні якраз тільки відбулася науково-методична рада Міністерства культури, якраз говорили про забудову центральної частини міста Києва. От питання, як виглядає з панорами, збереження панорам, все решта. Ну, багато питань наразі виникають, вони завжди викликають масу емоцій. Я сьогодні спробую, наскільки це можливо, перевести в конструктивне русло з точки зору певних рішень, ще чогось. Хоча і тут навіть з точки зору навіть проекту можна було передбачити певні елементи декору, хоча б декору, які би, ну, зі сторони схилу, ну, нагадували історичний вид Києва з точки зору, ну, тої традиційної архітектури, яка властива для центру. Ви знаєте, те, що Київ за останні роки змінився, і якщо взагалі прогнозувати, що певні проекти ще можуть бути реалізовані, то, звичайно, ну, там, ну, Київ зовсім може виглядати по-іншому.
Ну, гірше. Завдяки цьому проекту гірше.
Дійсно багато проєктів є в центральній частині міста Києва, які, ну, на жаль, є не окрасою міста Києва, а навпаки. Я вже не кажу з точки зору архітектурної, а